Вітаю, друзі, на каналі lisoped точка ua. Сьогодні ми подивимося на бюджетний велосипед Formula Motion, який вже зараз готовий подарувати вам купу емоцій. Перш за все, хочеться зазначити його красиву алюмінієву раму та вилку, яка, як ви бачите, працює просто неймовірно. Велосипед підійде як для коротких, та й для довгих поїздок, бо оснащений комфортним спортивним сідлом. Щодо трансмісії, велосипед оснащений системою Shimano, яка складається з касети на сім зірок та шатунами з зірками від двадцяти чотирьох до сорока двох, що покриває повний спектр потреб звичайного велосипедиста. Перевірена часом гальмівна система з диском на сто шістдесят міліметрів дозволяє не турбуватися та просто кататися досхочу. Переходимо до центру управління. Руль. Ергономічний шістсот вісімдесятиміліметровий руль додає плавності входу та при поворотах. Оснащений ручками перемикання Shimano та фірменними гріпсами Formula. Щодо колес, нічого казати, двадцять дев'ять дюймів, подвійний протиударний обід, для бюджетної моделі просто казка. Також, друзі, хочу додати, що купуючи велосипед Formula, ви підтримуєте український бренд та наш магазин lisoped точка ua. Цей та багато інших велосипедів ви можете підібрати в нас на сайті або у нашому фізичному магазині за адресою місто Харків, Новгородська, тридцять вісім, дріб сорок чотири. Слідкуйте за нашими сторінками в соціальних мережах, щоб знати об усіх акційних пропозиціях та про нові товари, яких немає на сайті. Дякую за перегляд, гарного дня!
Just a feeling that I want, won't leave behind because it's something that.